Друзі, добрий придобрий ранок. Я заспана, умилася, а все одно заспана. Бо плохо вночі щось спала геть. Е, На погоду ноги так викручувало, а воно, друзі, вийшло ось на двір, нас вночі трошки три каплі упало дощу. І небо вроді так, ну, як би затягує, не знаю, не дивилась синоптику, чи буде дощ, чи ні. От, але піднявся в нас вітер. Е, Вітер такий піднявся, колише дерева. А я захожу в сарай до Ласуні і кажу: "Ласуня, я вже хочу молока". Все ніяк, ну все ніяк, а я оце колотюся, не сплю вже скільки ночей. Невозможно, просто вже не видержую. Кажу, в тебе совісті немає, завтра їхати треба до свата на день народження, а ти оце мені таку свиню пок- підкладаєш. Ну, друзі. <laughs> Ну, це, це, це неправильно. Тільки що позамітала ось в дворі, бо з цією травою думала, сіно кончиться та буде чисто в дворі. Ага, какой там? То трава почалася, бо ми ж її. Оце ж спека така була. Трошки виженем на двір та й за... в сарай ставимо. Та чоловік коса трави, привозиш двір, а воно як ніяке, все одно з тачки береш, воно висипається. Ну нічого, є мітла, позамітала та й чисто. Курей вже випустила, всіх нагодувала. Ласуні дала трави, бо чоловік сказав сперва давати траву, а потім пізніше вже давати дерть, що на голодний желудок дерть не можна давати. Ну, в общем, слухаюся командира. <laughs> Так що такі справи, друзі. На дворі попрохладніло, ну нічого. Я дивилася в інтернеті, що це літо не буде дуже спекотним. Хто що балакає? Хто читала, що буде спека страшна, хто пише, що буде літо холодним. В общем, не вірю нікому. Що, що Бог дасть, те й буде. Та й все. <laughs> От у нас така краса вже заростає тут виноградиком. Буде тіньок, а пчоли гудуть. Поприлітають тут, тут зранку і работають, гудуть. Він ще воно де-не-де квітне. Ось замітала, то на е, повно валяється зелених цвіточків. Ось я вам покажу зараз. Отакі ось, ось, бачите, повно таких гарненьких зелених квітів від винограда. Це я позамітала та їхній цей.
У нас виноград, він не крупний. Може б його якби обрізати, але ніхто його не обрізає. Я ж вам казала, що ми так його тримаємо. Ну, сок з нього замечательний і вино дуже класне. От. Ну, а так, поїсти можна трошки, але він не десертний. Він ото такий. А ти, красавець, куди прийшов, га? Оно, дивіться, чийсь котик раз під забора і виліз. А? Друг прийшов, а рижика десь немає. Так, ну ладно, пішла я на кухню щось готувати. Так, друзі, ну я прийшла сьогодні зранку до обіду, бо буряк, дивіться, як піднімається, все піднімається дуже гарно. От. І піду зараз, піду на баштан, доб'ю його, а тоді буду сапати бурячок. У нас сьогодні хмарно, трошки виясняється сонечко, але двадцять три градуса тільки тепла. Вітерець такий прохолодний. Взяла ось палки і вірьовки обв'язати свої е, ці семена, буряк висадки. Ну, в общем, робота є. Пішла я працювати, а ви зо мною. Так, ну що, баштан я поборола. Слава Богу, баштанчик чистенький. Вам, ну, вам отсюда не видно. Я спочатку полола отой бур'ян, а потім е, розложувала його, він посохне. І оставила п'ять цвіточків, тих вистачить. І залишила декілька кущиків кропу на насіння, щоб тоді розсівався по городу. Ну все, другий раз баштан я висапала, там на горі чисто. Там залишилась у мене оця цибуля, друзі. Треба теж цибулю. І буду потихеньку. І бурячок. Так що зараз гляну, скільки время. І, може, рядочок встигну ще пройти бурячка, бо буряк, отам перві рядки густіше посіяний, і він, друзі, швидко починає набирати зелену масу. Тобто розложиться, тоді шкода буде листочки ламати, лазить по ньому. Ой, у нас один рік густіше були посаджені. І бабуся ще була в силі, я картошку підгортала, а вона мені пройшла, прорвала перший раз буряк, ну, просапала. І все, більше ми в нього влізти не могли. А тоді, друзі, вже картошка почала розлягатися, як попер бур'ян, Ой, буряки, а вище буряків бур'ян. Та ми із Сонею, з внучкою моєю старшою, пололи по бурякам, вирвали до єдиної бур'янини. Та так чисто було в нас гарно на городі. В общем, такі справи. А в нас оце ж, хоч і сонечко зараз вилазить із-за тучок, але сьогодні в нас не, не спека і вітерець. Прохолодний такий гарний вітерець. Так що сапати, ну, не дуже жарко, хорошо. В общем, <laughs> я дуже-дуже рада, що баштан у мене вже чистий. Слава Богу, що Бог дав мені сили, і я з ним впоралася. Так що, друзі, потихеньку, поманеньку посапаю і бурячки, а тоді піду і цибулю пополю. Цибулю треба полоти і підрихляти тоді сапою. Ну, добре, зараз трошки відпочину, почитаю ваші коментарі на сьогоднішнє відео. Друзі, я розумію, що зараз вам нема коли, і, про, і, смо, і дивитися мої відео дуже нема коли. Ну, коли відпочиваєте, чи коли лягаєте ввечері вже відпочивати, продивляйтеся. Я вам дуже буду вдячна за ваші коментарі. Дякую вам і бажаю всього самого-самого гарного. Головне здоров'я і миру. Хочеться миру, щоб було тихо, щоб ми могли працювати. Ой, щоб не боліла душа за оце все, за дітей, за внуків, за батьків, за всіх. Ой, ну як гарно квітнуть е, ці квіти, що я не можу на них, друзі, налюбуватися. Ну, такі кольори вже насичені, гарні. Ну, такі гарні, що я вам не можу передати. Дуже гарні. Ви, якби ми їх не висапували на городі, то весь город би був в цих квітах. <laughs> Так що такі, от такі справи. Друзі, я це сижу і так співає пташка гарно. Я спочатку знімала відео. Ось і цей. Ну, якось вже не замічаю співів буває, а тоді сяду, замовкну, чую, пташки співають. Та так гарно, так гарно. Висвістує воно, красуня якась. Сидить на дереві і висвістує. Кричать фазани.
Чоловік там сказав, сапає свій кабак. Ну, побачимо, що він там насапає. Бо він такий, трошки може посапати, сонечко виглянуло, побіжить у хату. <laughs> Ну нічого, посапає. Я йому сказала, той кабак уже твій, бо мені тут вистачає, що робити. Картоплю, звісно, кропить він ядами. Завжди. Я ніколи не кроплю, хіба що з ним, хіба що захворіє чи що дуже сильно, то тоді колись раз я кропила. Кропила. Нема там нічого сложного. От. Мені навіть і подобається така робота, я хочу вам сказати. Я все вмію. І мужську роботу, і жіночу, так що мені нічого не страшно. Другі жінки там, ой, ти що, це ж чоловік должен робити. Ні, ну понятно, що там дрова рубати, чи якусь доску прибити. І то я можу, але це він робить сам. От, ну, а якось там чи в корови вичистити в сараї. Я, як, я ж кажу, якби я була, щоб в мене була здорова спина, те, <laughs> мені все по плечу. Так, бабуся моя бідна прийшла до неї в хату. Вона так сумує, що не може. Вона дуже любить це працювати на городі, вона ще співає, співала, як працювала. Але ж цей, не може вона, ото вийшла мені хоч ту сіяночку пополола, бо в таку цибулю вона не зможе, вона заплутається там у ній. От так само і буряки, так що кажу, не треба сидіти. Дякую їй за те, що, дякую їй за те, що вона себе обходить. Їсточки собі зваре, слава Богу. Скупляємося їй, все, що забажає її душа. От забажала вчора, попереді казала, давайте куплю вам бананів. А вона не надо. А це вже вчора закомандувала, захотіла. От. І я, колись вона попереді, я на гробки купляла ото шоколадки, їй дуже сподобалися рошеновські. І я згадала в магазині, попали вони мені на очі, та купила їй тих шоколадок. Хай їсть. Вона пенсію получає, грошики в неї хватить, вистачає, так що хай їсть, усе смачненьке. Що забажає, ми їй все купуємо. Так що такі, друзі, справи. Ну, добре. Балакати і сидіть хорошо, а працювати треба. Пішла я, хоч, хоч два рядка бурач, бурячків пройду. Друзі, прийшла з городу, висапала баштан, висапала два прольота бурячка та прийшла, думаю, щось треба на обід. А я ложила бедра в холодильнику. Зараз трошки їх дорозморозю. Та взбила воно яйця кляр. Та буду в муку, в муку хочу відбивних піджарити таких з бедер. Я вам щас, зараз покажу. От. І прийшла, а ласуня тут у нас коло сінника на траві стоїть і кричить, мукає. Кажу чоловікові, це вона буде або на вечір уже телиця. Це, кажу, вона гукає вже теля.
От, ну, побачимо, побачимо. <laughs> Якщо так, ну чогось ні з того, ні з цього корова ж не буде. Вона не голодна, вона напи- пить не хоче, давали, а мукає, гукає когось. Друзі, бедра я повині- повирізала косточки, убрала шкурку, там вмочаю, трошки присолила з обох сторон трошечки. І вмочаю в муку, тоді в кляр. Тут в мене з спеціями, з травками і знову в муку. І тоді смажу отбивні на повільному вогні. Є каша, отакий буде в нас обід. Отакі отбивні в мене вийшли, дуже гарні. Надіюся, що і смачні. Так, друзі, в нас на дворі знову жарко. Ласуню завели в сарай, бо вона орала там на дворі. Вона оре і в сараї. Не знаю, що вона хоче. Що це таке, в мене такого ще не було. Ну, в общем, не знаю. Я в в сараї теж там мухи. Двері відкриті. Боже. Так, ну все, друзі, буду йти я додому. Е, Тільки що після обід я прийшла, пройшла чотири от таких сталочки буряка. Дуже багато під самим корнем, під буряком, дуже багато дрібного бур'яна. Бабуся каже, ти сапой туди-сюди, а не виходить, багато треба рвати і руками. Під самим бурячком прямо оце багато сильно дрібненько повисипало. Ну нічого. Там у мене, в общем, залишилось мені вже дві дорожки. Картошечка піднялася, воно вже яка, дивіться, гарна. Була ж мала, як я підгортала, дивіться, яка вже гарна. Сходу пішла рости. От. І в мене вже капустка підспіває на, там у мене вдома під агроволокном. Я так що буду вже, може і завтра ввечері буду садити. От. А зараз вже буду йти додому, зараз вже вісь- восьмий час вечора. От. Оце ж досапаю буряк тут на городі і піду полоти цибулю. І все. Тоді вже я тут і принесла вже там палки і вірьовки, я вже казала, підв'яжу завтра ще треба молоток. Я би сьогодні підв'язала, та не взяла ні чим бити, забивати ті палки. От. І тоді, в общем, не буду загадувати багато наперед, бо думаєш одне, а не вистачає часу. Треба помідори покропити. В общем, роботи вистачає, як в селі. От. Там жіночка написала одна, що їй не подобає, не подобається мій наряд на кухні, як я була у топіку і в цьому, і в фартуху. Так я хочу сказати, у мене п'ятдесят восьмий розмір одежі.
Якщо хочете, вишліть те, що вам подобається, я буду надівати. А поки що я носю те, що мені подобається і в чому мені зручно. Бо на кухні жарко і ми живемо двох чоловіком, так що мені ховатися ні перед ким. І, і, е, я ходю в топіку, купила собі топіки такі. От. І мені так зручно. Так що така моя відповідь <laughs> на ваш коментар. Дякую, що ви написали. Я так, шутя до вас відповідаю, не приймайте все всерйоз. Так як я не приймаю все до душі. Так, ну а Вадим там должен на горі накосити корові щось на вечір їсти, бо ми ж її загнали у сарай. Ну, а я пішла, друзі, буду йти. Давно ли, друзі, ось косив? Дивіться, яка вже трава. Видно, приходив, косив тут трошки, щоб ходити хоч до бабусі було як. Йду від бабусі додому, угостилась у неї конфеткою. Хочеться, хоч і не можна іноді. Ось ось сіно привозили, <laughs> повісили тут. Друзі, зараз уже двадцять минут одинадцятого вечора. Я виходила тільки що на двір. Сьогодні я на дворі не сижу, бо сьогодні трошки прохладніше. Вчора було прям так тепло ввечері, а сьогодні прохолодно. Я виходила тільки що до ласуні подивитися в сарай. А на дворі так чути, як квакають лягушки у нас на річці. Боже, як я люблю ці співи. <laughs> Взагалі дуже люблю природу, різні голоси природи, різні звуки, вірніше. От. Ну, дуже люблю, як співають квакухи. <laughs> От. Я сьогодні в космос трошки політала, пішла відкривати огірки і зачепилася ногою за дугу, та як полетіла, друзі, та воно руку розшкарябала, наверно, не видно. Ударилася ногою і рукою. Дочки дзвоню, вона каже: ма, ну ти ж в прошлому році так само упала. Кажу, да. Ну я в цей раз я трошки легким іспугом, як кажуть, е- цей, обійшлося мені. Ну, добре. Треба бути внімательнішою. Ну, зараз я йду вже в душ та й піду відпочивати. Бо сьогодні знову на дежурстві ж я. <laughs> Так що, друзі, вам бажаю тихої, мирної ночі. На добраніч вам усім. І до завтра. Пока-пока!